Друзі, добрий ранок. Зараз, поки на вулиці нема спеки, хочу вам показати одну рослинку, тому що вона квітне тільки вранці, а потім вона закриває свої квіточки до вечора. І коли спекотно, теж закриває. Хочу це показати троянда торнадо, як вона у мене горить, друзі, на сонці. Дивіться. Отака одна шелуха з неї. Тільки розпускається і горить. Ця, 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 ця частина на сонце попадає, а оця частина трохи під сітку попадає, бачите? Тут трохи гарніша ситуація. А показати я, друзі, хочу вам руелію. Тут мій садик такий горшечний. Ось, і ось вона. Оці квіти в неї розпускаються вранці. Дивіться, вона схожа на маленьку петунію. Кущик вже великий. Ну, це без горщика, десь сантиметрів вісімдесят. У мене ще є рожева руелія. Три руелії у мене я висадила в землю. Хочу подивитися, а одну залишила в горщику. Хочу подивитися, як воно буде зимувати, тому що оці кущі, вони в природі ростуть на волі, на дворі. І там видержують до якоїсь температури заморозки. І єдине, думаю, може її треба вкривати, я вкриваємо гортензії крупнолисні. Оце така, дивіться, гарнюня руелія. І вона постійно-постійно набирає бутони. Я не скажу, що вона так пишно, пишно цвіте, ні. Но оці квіточки постійно з'являються вранці. Друзі, зайшла в садочок, хочу показати. У мене, бачите, почала квітнути рудбекія. Я обожнюю, вона тут сама посіялась і так кущик гарно виглядає біля оцієї кормушки. Це домик у мене, в якому коти сплять, коли жарко. Вони туди залазять і сплять, можуть у цілий день спати. Друзі, оце моя трояндочка. Зараз я так стану, щоб сонечко на неї не світило. Це, друзі, японська трояндочка. Називається вона Аоі. Мені вона дуже нравиться. Вона вже квітне десь неділю. Дивіться, квіточки, які у неї гарні. Така закрутка. Квіточки невеликі, вона як флорибундочка. На одній, на одній гільці, бачите, дає скільки квіточок. Дуже гарний колір у неї. Камера передає її колір. Отака в мене, друзі, трояндочка. Зараз покажу ще одну трояндочку. Перенесла, друзі, сюди. Тут більше сонечка. Оцю плетисту троянду, ну вона в мене ще не, ну, коротка, пагани короткі, тому що я її пересаджувала, обрізала її. І оце вона у мене квітне. Це, друзі, Петі Бонер. У неї, дивіться, такі маленькі-маленькі хризантемки. Десь сантиметри по два, по два з половиною, по три.
А бутончики, дивіться, які манюнькі бутончики. Дуже гарна трояндочка і так гарно тримає свою квіточку. Я посадила тут біля ялиночки і піонії, і тому у неї там влага зберігається, і я дивлюся, що їй так непогано. Ось, і хочу, щоб вона так гілочки свої підняла, і оце на оцю сітку разом з кліматісами. І ще, друзі, хочу показати одну трояндочку, яку я купляла як Golden Celebration. Ну, це в мене не Golden Celebration, це в мене пересорт. Ну, пересорт дуже гарний. Дивіться, які квіточки. І колір чудовий, жовтий, жовтий, чудовий колір. Дуже гарна троянда. У прошлому році весною більше вологи було, і вона більше розпускала. У неї були прям квіти такі на ладонь. Я дивлюся старі відео, так прям вона була чудова. Чудова трояндочка. Друзі, хтось мені писав її назву, по-моєму, Наталка з Одеси писала мені. Наталка, будь ласка, якщо ти дивишся, напис-, напиши мені ще раз. Бо я шукала, це мені треба передивитися всі відео. Я десь так на бумажці написала, потім зрівняла по відео з її по каталогу, вона дійсно, ну, така, як от ти мені написала її назву. Так що, будь ласка, якщо ви зможете, напишіть мені ще раз її назву. І вона, друзі, дуже мало у неї колючок. Будемо казати, що почти зовсім нема. Де-не-де отак от колючки. Дуже гарна трояндочка. Друзі, ще одна трояндочка. Теж в прошлому році була посаджена восени. Це трояндочка теж японська, Місакі називається. Оце, друзі, її квіточка. Купляла разом з Аої. Аої швидше пішла, а ця щось сидить. Ну, Аої я купляла, вона і сама була більше. Ось, а це була невеличким таким череночком. Ну, я думаю, з нею все добре буде. Це, от, бачите, мабуть, слизні вигризають. І гранули сипала, ну, мабуть, вони після нашого дощу все, мабуть, розтворилося. Оце, друзі, така у мене трояндочка. І на завершення свого маленького відео, друзі, хочу показати вам гортензію Крила феї. Вона мені дуже нравиться. Вона розпустила, бачите, свої квіти. Вони не повні чаші такі, але дивіться, яка вона гарна. Вона така ажурна, гарна, дуже гарно виглядає в садочку. На цьому, друзі, я буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей.